Якщо потрібно залишити автомобіль на деякий час на подвір'ї, ну, на вулиці стоїть у вас десь під деревами, або там, я не знаю, ну, без різниці. На подвір'ї, коли сонце, там дощі, сніг, щоб захистити кузов автомобіля, отакий чехольчик замовляєте, <clears throat> і все, і не паритесь, коротше, буде все добре. Я вам зараз покажу декілька варіантів, всі варіанти, в принципі, які є. Ось дивіться, самий бюджетний варіантик у нас виходить Basic гаражик сірого кольору, такі упаковочки, мембрана йде двохшарова криша, одношарова боковинка. От, дишущий, все як положено, краще любого китайського. Це гарантую. 25 місяців гарантії. Потім варіантик іде такий самий популярний. Це у нас виходить Mobile гараж. Тут уже трьохшарова криша, двохшарова боковинка. Вже боковинка ну, плотніша, ніж в тому. Ну і криша, звісно ж. Плюс до дисків можна зафіксувати, коли кріпить. Не просто вірьовка по кругу, а ще до дисків є дополнительна вірьовочка. От. Гарантія 30 місяців на різні кузова, в сумочки такі йде. От, сірого кольору, ну як на машині. От такого от сірого кольору. Ось такий от матеріальчик. Плотний, плотний, класний матеріал. Котики, собачки, там птахи не поцарапають його, не порвуть. От. Потім варіантик іде, такий новиночка, дуже класний, мені подобається. Такий варіант, як мембрана гараж, темно-зеленого кольору, трьохшарова криша і трьохшарова боковинка, бо в мобілі гаражі там двохшарова боковинка. Тобто це ще плотніше виходить, ще краще. Теж до дисків можна зафіксувати, все, тобто кріплення, в принципі, однакове. Сумочки теж іде, ось такий колір, темно-зелененький. Плотний, класний матеріальчик, просто пушка, бомба, ракета, як то кажуть. Ось. Ну, якщо потрібно вообще еліточка, то, конечно же, Perfect Garage. Це самий-самий топовий, самий-самий дорогий, самий крутий, який є в Україні. Чотирьохшарова криша, чотирьохшарова боковинка, темно-синій колір іде. Тут даже вес чувствується сразу такий. Нелегенький він. Ось такий от колір темно-синій. Темно-синій, дуже плотна тканина. Тут іще, тут не видно, а от, може видно. Така йде подкладочка поліуретанова, сама нижня. Класний такий, напевно, щоб від граду трохи захищав. От. Так що такі варіантики по ціні зорієнтую, якщо напишете, який у вас автомобіль, рік авто, кузов авто, бо ціни різні. От, і я вам відповім. Або за номером телефону дзвоніть в шапці профіля чи на сайті Автобро можете подивитися.